Особливо я, як і багато інших дистриб'юторів та клієнтів компанії «Доктор Нонна», обожнюю препарати з групи «Парфюмерна косметична лінія». Нагадую, що до цієї групи входять рідкі духи компанії «Доктор Нонна». В нас їх чотири різновиди – це Ківі, Леді, Фая, а також Нона. Це одеколон компанії «Доктор Нонна», Лорд. Ще сюди входять обов'язково е, наші гордість компанії – це дезодоранти. Перше хочу виділити це унісекс дезодорант, а також парні до е, запахів дезодо-, ну, дезодоранти Леді, Ківі, Лорд, Фая і Нона. Отакі доктор Нонна продумала е, прямо для нас подаруночки. Саме набір можна купити зразу, наприклад, і духи, і дезодорант, і одеколон, і дезодорант в подарунок коханій, коханому чоловікові. І, а вже ж не можу пропустити, в цій групі є гігієнічна губна помада компанії «Доктор Нонна». Не забувайте, що це не тільки приємні парфюми, а це лікувальні засоби для нашої з вами і нервової системи, і взагалі